Впродовж доби двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по двох пунктах управління, восьми районах зосередження особового складу та трьох зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по одному пункту управління та одному району зосередження особового складу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму знову оголошували повітряну тривогу. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Неспокійно на території рашистського рейху. На підприємстві в Омске сталась потужна пожежа. Палали ємності з нафтопродуктами. Світ виступає проти рашистської агресії. У Польщі засудили до тюремного ув'язнення агента військової розвідки рашистської терористичної недодержави. Європейський парламент ухвалив резолюцію, у якій закликав країни Європейського Союзу та міжнародну спільноту не визнавати результати псевдовиборів рашистського божевільного сучого сина, всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом і якого вже чекають на лаві підсудних у Гаазі.